Затягують паски. Український уряд планує скоротити кількість міністерств із нинішніх 20 сформує 14 відомств. Влада вже узгодила скорочення міністерств та зменшення штату урядовців. Про це пише видання «Дзеркало тижня». Ось що відомо. Напередодні президент Володимир Зеленський провів нараду, у якій взяли участь прем'єр-міністр, віце-прем'єри та кілька членів уряду. На ній узгодили чергову концепцію побудови Кабінету міністрів України. У новій структурі уряду Міністерства розвитку громад і територій, інфраструктури та урядовий офіс питань реінтеграції тимчасово окупованих територій об'єднають у Міністерство розвитку інфраструктури і територій. Міністерство євроінтеграції, культури та інформаційної політики включатиме у себе теперішні відомства культури та інформаційної політики, а також європейської та євроатлантичної інтеграції. Міністерство економіки, відомство з питань стратегічних галузей промисловості і аграрної політики та продовольства утворять Міністерство економічного розвитку. До Міністерства цифрової трансформації доєднається Національне агентство України з питань державної служби і частково Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості. Міністерство у справах ветеранів і Міністерство соціальної політики об'єднають в одне. А Міністерство екології змінює назву на екології та природних ресурсів. Без змін залишаються Міністерство енергетики, закордонних справ, фінансів, юстиції, внутрішніх справ, оборони, освіти і науки, а також Міністерство охорони здоров'я. Штат деяких міністерств та центральних органів виконавчої влади скоротиться більше ніж удвічі. У центральних апаратах міністерств чисельність працівників зменшиться із понад 9 тисяч до майже 3 тисяч. У територіальних органах із 17 тисяч до понад 7 тисяч співробітників. Крім того, змінюється структура управління. Координацією стратегій та програм займатиметься центр уряду, який буде підпорядкований безпосередньо прем'єр-міністру.